Дівчинка, яку всі називали Червоною шапочкою, бігла лісовою стежкою до бабусі. Старенька захворіла, і онучка несла їй попоїсти. Дорогою вона розмовляла з друзями-звірятами. Звісно, це мило з вашого боку провести мене до бабусі, мої маленькі друзі, але це зайве. Не дивися на мене так стурбовано, оленятку. Я тепер уже доросла і можу ходити до лісу без матусі. Ой, які гарні квіточки! Бабуся їм неодмінно зрадіє, вигукнула дівчинка, огледівши під дубочком тюльпан. Коли раптом вона почула незнайомий голос. Добрий день, дівчинко. Кому це ти збираєш такі гарненькі квіти? Вигулькнув за дерева вовк. Дівчинка забула про всяку обачність і без вагань відповіла. Це для моєї бабусі, що мешкає в серці лісу. Бідолашна знедужала, я йду її навідати. Не думаючи ні про що погане, Червона шапочка вирішила, що було б добре назбирати для бабусі трохи ягід. А вовк і собі не гаяв часу. Він стрілою кинувся до бабусиної хатинки, що вже виднілася вдалині. Коли вовк прибіг до будиночка, він вдерся туди через вікно і кинувся на стареньку. Вона тільки й встигла перелякано заверещати. Боже мій, вовк, рятуйте! Ти для мене надто зашкарубла, стара шкапо, гаркнув сіроманець. А мені більше до вподоби ніжне молоде м'ясце. Оце, як на мене, смакота, додав він і аж слину пустив. Потім вовк зачинив беззахисну бабусю в скрині і почав чекати. Незабаром звір побачив з вікна, що до хатинки підходить Червона шапочка. Він хутко натягнув бабусин одяг і заліз у її ліжко. Ти спиш, бабуню? Мабуть, тобі дуже зле, якщо ти залишила двері відчиненими, промовила дівчинка, коли переступила поріг. Поглянь, я принесла тобі гарненьких квіточок, а ще. Проте дитина не договорила, розгубившись від чого? Бабусю, які ж у тебе великі вуха, здивувалась онучка. Це щоб краще тебе чути, дитинку, відповів сіроманець, силкуючись говорити таким тоненьким голосочком. Ой, бабусю, а який у тебе грубий голос! І які величезні зуби, перелякалась Червона шапочка. А це, щоб тебе краще з'їсти, прогарчав вовк і кинувся на безневинну дитину. Проте Червоній шапочці вдалося втекти. Вона вискочила з вікна і побігла, а сама, втікаючи, гарячково подумала, що це таки була не її бабуся. Зголоднілий до краю вовк чкурнув за дівчинкою. Та, на щастя, з'явився мисливець, що якраз ішов до старенької в гості. Чоловік вистрибнув на перейми хижакові і наставив на нього рушницю.
Тим часом бабуся вибралась зі скрині і, аби відвернути найгірше, кинулась навздогін вовкові. «Хутчіше, рятуйте мою дівчинку!» – загукала бабуся мисливцеві. Однак вовк виявився спритним і встиг кинутися на дитину. Бабах! Мисливець вчасно вистрілив і червону шапочку порятував. «Отримав, що заслужив», – підсумував мисливець. Бабуся кинулась до внучки і міцно її обняла. Старенька не могла натішитись, що все так добре закінчилося. Вона запросила мисливця в гості і напоїла його духмяним чаєм з ягодами, які принесла їй внучка Червона шапочка. Кінець.